Усім привіт! Зараз ви дивитесь на людину, яка читає. Мене звати Настя, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні нас чекає розпаковка. Тут у мене 5 посилок з книжками і одна не книжкова посилка, яка також мені прийшла, то я вирішила, чому б мені її не включити в це відео. І я пропоную одразу з неї почати. Та-дам! Така гарна коробочка. Тут мають бути сережки. Та-дам! Вау! О, які вони великі, блін. Я не такі хотіла. Трошечки не те, що я хотіла. Клас. Перші це ось такі великі білі. Я хотіла поменше. Потім ось такі металеві, вони, в принципі, нормальні. Плюс-мінус так, як я хотіла. Мені здається, прям навіть те, що я хотіла. Вон так в коробочці виглядає, що вони маленькі. А так, якщо подивитися, то вони з такого розміру, як я планувала. І ще ось такі матові металеві. Теж те, що треба. Я розочарована тільки оцими гігантами. Ну і тепер ми можемо переходити до книжечок. Пропоную почати з ось цієї посилки. Я пам'ятаю, що я замовляла, але так, приблизно. Тому я не сильно знаю, що в тих посилках, але цю книжку я знаю. Замовляла я її на акції до Дня матері у букшефу. Це «Врятуй мене» Мони Кастен. Якраз зараз по цій трилогії вийшов серіал Макстон Холл, і я вирішила, що час збирати цю серію і читати її. Тут мені ще поклали, що читати влітку. Я цю книжку дуже-дуже давно хотіла купити. Напевно, вона роки 3 була у мене в бажанках. І нарешті вихід цього серіалу мене активував <laughs> до купівлі цієї книги. І я хочу купити усю трилогію перед тим, як дивитися серіал. Тут, до речі, не така приємна на дотик обкладинка. І вона, до речі, трошки побільше, ніж я думала. Якщо так дивитися, то здається ні, але тут мені цікаво, скільки сторінок. 360. Ну, я думала, тут буде десь 300. Наступно візьмемо ось цю посилку, і тут я, чесно, взагалі не уявляю, що може бути. Це Artbooks. Освічена. І ого, вона soft-touch. Ось цей олівчик не soft-touch, а ось ця інша обкладинка soft-touch. Вау! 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 Я дуже люблю книжки Artbooks. Тут шрифт якийсь нехарактерний для цього видавництва, бо він поменше, ніж завжди. Мені здається, раніше був побільше шрифт. Я, чесно, не пам'ятаю, про що ця книга. Буквально обрисами. Я не так давно читала анотацію, якраз перед тим, як її замовити, але не дуже пам'ятаю. Тут має бути дівчина 17-річна, яку батько тримав вдома, і вона не могла виходити, а потім в 17 років вона вийшла і пішла вперше в школу. Мені здається, щось таке, але я не впевнена. Тепер книжечки видавництва «Лабораторія». Я дуже люблю це видавництво, я цього не знала донедавна, але Я дуже-дуже полюбила їхні книжки після виходу книги «Під подушку чи під ялинку». А потім я ще купила Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем. Вона мені дуже-дуже сподобалася. Я вирішила, що я хочу більше книжок цього видавництва. Тут у мене дві новиночки, і по зрізу, мені здається, ви вже зрозуміли, яка одна з них. Точніше, одна така новиночка, одна не дуже. Тож, перша те, що не дуже, це Рейк'явік від Рагнар Йонасон і Катрін Якобсдоттір. Це нордичний детектив. Вона вийшла, мені здається, десь в березні, і я дуже хотіла її передзамовити, але руки не дійшли, і тепер я її замовила. Вона, ну, виглядає дуже класно. Ось мені дуже подобається, що і в Толіках таке було, і тут. Ось так от оформлені частини, але тут буквально дві частини. Мені дуже цікаво прочитати цю книжку. І друге — це «Руйнація» Ентоні Рейнольдса. Це книга по грі League of Legends, її рід, її доля. Я, мені здається, навіть не читала анотацію до цієї книги, але ви просто подивіться на її оформлення. Хіба тут потрібно читати анотацію, щоб її замовити? Я так не думаю. Воу-воу-воу-воу! Мені поклали закладинку з мечем. І ще Воу-воу-воу! І листівочка. Охо-хо! Вау! Я люблю, коли так роблять з передзамовленнями. Вау! Тут якесь креслення на форзаці. І ще тут двостороння обкладинка. Це взагалі вау. У мене вперше таке. Я знаю, що це не перша практика такого, але у мене до цього ніколи не було двосторонньої обкладинки. Це, мені здається, так О, до речі, подивіться, яка гарна сама книжка, просто чорна, і цей меч дуже гарно. О, вау. Справді, ну це просто витвір мистецтва, а не книга. Мені все більше і більше подобається це видавництво. Я не знаю, як вдягти іншою стороною обкладинку. Я дуже хочу, але я щось не шарю. Я зігнула, і я дуже сподіваюся, що я зараз не напартачила. Якщо я зараз порву або, не знаю, щось погане зроблю з цією обкладинкою, то це буде, ну, дуже сумно. А сподіваюся, що все нормально, і я правильно її вдягла. Ну, краса. Ну просто краса. Вау. І в мене лишилося дві посилки, одна з яких Mysterious, бо я абсолютно не уявляю, що може бути в тій посилці, але спочатку все-таки хочу розпакувати посилку, в якій я плюс-мінус знаю, що може бути. Я не здогадуюся, що саме тут. О, я побачила зріз, але все одно не знаю, що це. Я здогадуюсь. Це не ті книжки, які я думала тут будуть, але це теж дуже-дуже круті книжки. Бо я у КСД замовляла багато посилок, і зараз мені мама змогла привезти тільки одну з них. Я не знала, що тут три книжки. Перша з них — це проєкт Розі від Грема Сімпсона. Вона така масюпуська. Я не знала, що вона настільки маленька. Я знала, що вона буде м'яка обкладинка, і знала, що вона буде маленька, але ж не настільки. Ого, ну нічого.
Це не перша моя така книжка, також у мене ще є книжкове життя Ніни Гіл від Вівату, теж такого формату. Я ще не читала її, тож я не знаю, наскільки комфортно читати з такою обкладинкою. Друга книга, книга, яку я дуже-дуже хотіла. Бріджертони, Герцог і я від Джулії Куїн. Це перша частина, бо могла б попастися посилка з виключно другою частиною, було б тоді не так прикольно, але подивіться. Ой, як я хотіла цю книгу. Вона у мене є англійською, але я вирішила, що мені складно читати англійською цю серію, і я хочу і українською. Я така рада. Ой-ой-ой. І остання книжка в цій коробці – це «Арістотель і Данте досліджують таємниці Всесвіту» від Бенджаміна Аліри Сайенса. Це, наскільки я знаю, квір-література, і мені дуже цікаво це почитати. Мені здається, ця книжка має бути літньою, бо, ну, ви подивіться на обкладинку. Вона мені прям, ну, літом віє. Вона дуже гарна. Тут зріз, і тут якісь черепа. Я не знаю, про що ця книжка. Вона просто була популярна ще до того, як її видали в Україні Artbooks, а потім вона ще й у нас стала набирати популярності, то я вирішила, що вона мені потрібна. Плюс літня атмосфера, як мені здається, то це супер. І остання Mysterious посилка. Mysterious, тому що я не знаю, що тут, абсолютно. Ось подивіться на її розмір. Угу. І тут ось таке. Це Artbooks. І або це якась помилка, або я не знаю. Бо я замовляла 6 книжок у видавництва «Ранок». І вони мали би бути в цій посилці. Але тут значок артбуксу. Або я щось не доганяю, або я не знаю. Тому давайте просто це розпакуємо. Я зроблю це ось так на своєму коліні, щоб ви бачили. Люблю читати. Ну, хіба це не артбуксу? Мені здається, це... Ні, це все-таки «Ранок». Просто дуже схоже на оформлення артбуксу. Ну, ви просто подивіться на цей скотч. Він тупо артбуксівський. Добре, я зрозуміла, що це все-таки «Ранок». Це такі книжки, які я дуже-дуже хотіла, їх замовляла на акції. Я не пам'ятаю, до якого дня, не пам'ятаю, до якого свята, але там були знижки до, мені здається, до 80%. І я замовила книжки, де по 20% знижки такі гарні. І ще одні там, де, по-моєму, було 50. Це теж, ну, дуже крута знижка. Перша книжка, яка тут є, це Wild Card. Час реваншу від Марі Лу. Це друга частина серії про Нейролінк. І я чула від Естети, здається, блогерки, що їй вона дуже сподобалася, але окрім неї я ніколи не чула про ці книжки. Але на неї була просто шалена знижка, то я така: сюди. І перша частина — це Warcross. Нехай почнеться гра. Ось така от. Вони, до речі, такі товстенькі. Я думала, що вони поменше. Ну, точніше, вони не товсті, якщо порівнювати, наприклад, там, з четвертим крилом. Але я думала, вони менші.
Далі йде друга частина дилогії, яку я дуже-дуже хотіла. Це «Темна епоха. Надія» від Забіни Шультер. Я буквально нещодавно прочитала першу частину, і я просто в неї закохалася. Мені дуже-дуже подобалася та книга, і я вирішила, що якомога швидше я маю купити другу, і ось вона в мене. Така, ну гарна, ну гарна книжка. Тільки світло прожене темряву. Я дуже-дуже швиденько хочу взятися за цю книгу, щоб дізнатися, чим закінчиться історія. Перша частина закінчилася на кліфхенгері. І залишилося три книжки, які я дуже-дуже хотіла. Це популярна трилогія «Цього літа я стала вродливою». Я замовила одразу три частини. «Цього літа я стала вродливою», «Літо без тебе не літо» і «У нас завжди буде літо». Три книжечки, про які дуже давно мріяла. Через те, що я їх не мала, я подивилася тільки перший сезон серіалу. А до другого я так і не дійшла, бо хотіла спочатку прочитати книжки. І ось вони у мене, я їх прочитаю, я передивлюся серіал з першого сезону і, можливо, навіть зніму відео про це. Тож обов'язково очікуйте. І на цьому все. Ця розпаковка закінчується. І мені здавалося, що ніби якось небагато книжечок має бути. Але зараз, так дивлячись, ну їх достатньо, це точно. За сьогодні у мене вийшло 13 нових книжок. Та-да! Це виглядає дуже круто. І я не уявляю, куди їх ставити на своїх поличках. Але... Єй! Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб його просунути, підписуйтесь на мій канал і усі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па, па-па!